Ну, будь ласка, ваша оцінка матчу. Перший гол, перша нічия, перші очки. Давайте з позитивного розпочнемо. За рахунок чого вдалося ось і відігратися і переломити хід гри.
Ну, у хлопців є велике бажання грати в футбол, і я хочу, щоб вони прогресували, да, з кожним матчем. Це перший гол. Я вітаю і хлопців, і вболівальників наших. І я знаю, що вони дуже хочуть перемогти. Думаю, що в наступних матчах ми будемо грати ще краще, ніж сьогодні. З кожним матчем, крок за кроком, будемо грати краще і краще. І до нас прийдуть перемоги. Я в це вірю.
Ну і у першому таймі так багато ударів майже не було. Ось якось розпочали не дуже впевнено.
Ну, хлопці тільки зібрались. Ми 3 тижні тільки працюємо, тому з кожним матчем, з кожним тренуванням буде приходити до них впевненість. І я вірю, що в них все вийде і що вони виростуть великих футболістів.
Ну, сьогодні результат відповідає грі. Чорноморець також, можливо, напрацював і на гол, і, можливо, і трішки більше моментів мав.
Ну, у нас склад теж складається з молодих футболістів. Є хлопці 2007 і 2008 року. Тому, думаю, результат закономірний, нічия. Подивимося. Надію, що в наступних матчах ми будемо перемагати.
Заміна голкіпера – це наслідки, можливо, гри з Ребелом. Чи дали можливості Станіславу себе виявити?
Ну, я думаю, що кожен гравець в нашій команді може отримати шанси грати. Тому він має дочекатися і грати так, щоб своєму опоненту не дати більше грати, щоб він вигравати ігри.
Можемо на найближчих матчах розраховувати на ось нігерійських легіонерів Нсіні, Одох травмований, поки що лікування триває, так?
Ну, один Річі зараз здоровий, ну подивимося. Є хлопці, які піджимають його, тому йому треба більше працювати.
А щодо тих легіонерів поки що невідомо, так?
А ті травмовані.
Чи зіграють взагалі у цій частині?
Ну, ми не знаю, не знаю.
Ну, наступна гра теж домашня, це на користь, мабуть, і йде, і теж команда новачок. Ось як будете готуватися, що думати про цю гру?
Ну, будемо налаштовуватись на перемогу, тому що треба брати очки в турнірній таблиці. І до нас приходять, мені дуже приємно, приходять вболівальники наші, да, які тут создають дуже класні, ну, атмосферу класну, да, на стадіоні. Тому я їх теж вітаю з першими очкима, да, очками. Да, і надію, що у нас буде приходити на кожну гру більше і більше вболівальників.
Ну, така тенденція була поразка, нічия, наступна повинна бути, мабуть, перемога, так?
<laughs> На це надіюсь.
Анатолій Олександрович, який настрій після сьогоднішнього матчу? Можливо, сподівалися взяти очки по максимуму, але чи задоволені ось цією нічиєю, першим забитим м'ячем, першими очками, перші здобутки?
Ні, молодці хлопці, що зіграли нічию. Вважаю, ми награли більш на перемогу, це моя думка. Ну, але що ми з дороги грали, потім підсіли, десь за хвилин 20 підсіли в кінці. Ну, нічого, витерпіли. Могли й забити ще, могли й пропустити. Цікава гра ще.
Що корисного дав цей матч вашій команді? Ще один крок, там, можливо, до майбутніх здобутків. Який позитив відзначите сьогодні у діях своїх гравців?
Казав сьогодні по сьогоднішній грі, що рисунок з'явився і тому очки прийдуть самі. Коли є у команди рисунок, це дуже гарно. Коли нема, то можна відбитися, одну гру, дві очки якісь взяти, а це не цікаво.
Тобто це краще було, ніж у попередніх двох матчах?
Я вважаю, для молоді так.
Не взяли легіонерів, вони вдома там допомагають, можливо, першій команді чи як?
Ну, вони з першої команди поїхали, ми більш молоддю поїхали. Тут з першої команди Кратов приїхав. Молоді шанс з'явився, я за них дуже радий, що вони цим скористалися.
Десь не допрацювали там, коли м'яч був забитий, аналізували ситуацію.
З підбору, да, це опорні півзахисники повинні були вище зіграти.
Але і винос не вдався, да, м'яча?
Ну, це ж футбол. Кікс якийсь і пропустили, буває.
Ви як нападник, чи більшу увагу на напад робите у команді, більш, можливо, уваги нападникам? Звісно, що і іншим лініям, але ось, можливо, щось своє додаєте саме нападникам. Ось.
Зараз більше працюю з захисниками. <laughs> Це странно, але працюю з захисниками. Ну, напад Тіма сьогодні зіграв, Григорчук цеплявся за м'яч дуже так корисно, ну, радує.
У першому таймі був момент в нього, так, не зупинив він м'яч.
Да, ну, два касання, два дотика потрібно було зробити, а наоборот козирю в одне пробити.
Підправив.
Ну, тобто молодь.
Я думаю, що в майбутніх матчах набудуть майстерності і все буде вдаватися.
Прогресували. Це дуже важливо.